Друзі, привіт! Ви на каналі Retouch ua, мене звати Віталій, і сьогодні я розкажу вам, як вирізати складні об'єкти за допомогою каналів. Без зайвих слів, вся корисна інформація в описі. З вас подобаєчка, приємного перегляду, починаємо. І так, друзі, рано чи пізно кожен ретушер стикається з тим, що йому доводиться вирізати якісь складні об'єкти. Як приклад, вам показую ось таке дерево, це може бути також волосся, це може бути швидке виділення одягу, якихось пензликів, робота з текстом, який теж треба швидко виділити та, наприклад, змінити в ньому колір. Також навіть робота з такими об'єктами, як ця тенісна ракетка. Сьогодні я вам розкажу про методику швидкого виділення таких об'єктів. І е, давайте попрацюємо з зображенням ось цього дерева, і я даю собі завдання, наприклад, я хочу замінити фон за цим деревом. Як це зробити? Об'єкт доволі такий складний, як його вирізати? На допомогу нам приходить методика вирізання через канали, тож давайте з нею поближче познайомимось. Спочатку я переходжу в канали. Якщо у вас немає їх на панелі, то йдемо в вікно і вибираємо канали. Вони з'являються на панелі. Далі я збільшую зображення, і нам треба знайти самий контрастний канал фону до нашого головного об'єкту. Дивіться, я клікаю на червоний канал, він не дуже контрастний. Клікаю на зелений канал, він трішки контрастніший. І клікаю на синій канал, він максимально контрастний. Тобто наш об'єкт максимально темний, а фон максимально світлий, саме в синьому каналі. Для кожного зображення канал, канал може бути контрастний інший, це ми розберемо ще в наступних прикладах. На даному зображенні самий контрастний синій канал. Наступні дії такі: я беру цей синій канал і тягну ось сюди на піктограмку, тобто роблю його копію. Бачите, створилася синя копія. Далі натискаю контрол L, таким чином визиваю рівні, або ж можна піти в зображення, коригування рівні. Бачите, контрол L. контрол L. І моя задача зробити так, щоб фон став максимально білий, а об'єкт максимально темний. Тобто я беру рівні і починаю тягти білі в сторону висвітлення, темні в сторону затемнення. І тяну це до тих пір, поки мій об'єкт та фон не стануть максимально вибілені та затемнені. Тяну і дивлюся. Ну, ось приблизно так. Можна ще вибілити ось отут, ось цю частину. І тобто ще потягнути білі. По факту ми просто до центрів тянемо чорну та білу точку. Приблизно ось так. Об'єкт став контрастний, фон став білий. Я натискаю ОК. А далі наша задача прибрати всі зайві деталі, залишивши тільки наш об'єкт. Для цього я беру білого пензлика, беру жорсткість сто відсотків. Зверніть увагу, що я працюю на копії каналу, це обов'язково. Зменшую зображення і сто відсотків жорсткості пензликом починаю прибирати зайві деталі, не торкаючись головного об'єкта.
Збільшую і акуратно витираю всі зайві деталі. Тут біля стовбура ще збільшую і акуратно ось так беру і пропрацьовую, витираючи зайве. Хай це буде ось так. Тобто наш об'єкт максимально контрастний, фон білий. Далі, друзі, я зменшую зображення, наводжу на синій копія, натискаю контрол та клікаю по шару. І у мене завантажується виділення. Як видно із цього всього, виділилось, виділився зараз білий фон. А нам потрібно, щоб виділився чорний. Тому я натискаю контрол-Shift-I і інвертую наше виділення. Тепер видно, що виділена область нашого дерева. Далі я клікаю на ар джі бі. Таким чином я включаю всі канали, зображення стає кольоровим. І далі переходжу в шари. Наступна моя дія, я натискаю клавішу контрол джей. І таким чином моє дерево вже склонувалося на новий шар. Тепер я можу взяти фон, який я підготовив ось так, відкрити за допомогою Photoshop. Так, я беру інструмент переміщення і закидаю фон за наше дерево. Він меншого розміру, але для прикладу просто вам покажу, щоб ви розуміли, як воно працює. Я спочатку приберу низ цього фону, беру інструмент виділення, виділяю низ, да, цей пісочок та водичку, і натискаю Delete. контрол D, знімаю виділення, тобто залишив просто саме небо. Далі беру, натискаю контрол Т і розтягую наше небо ось отак. Так і так. І трішки просто переміщу його вниз. Ось так. І таким чином, дивіться, друзі, ось таке зображення в нас було, а ось таке стало. Таким чином ми виділили складний об'єкт, давайте його збільшу і подивимося, що навіть ось тут, в містах, де гілочки, все у нас видно. Тобто ми замінили повністю фон. І ось так стало нове небо. І ще, друзі, хочу розказати про певні лайфхаки у виділенні через канали, зараз вам покажу. Наприклад, я беру ось таку картинку для демонстрації, в цілому вона вже вирізана на білий фон і тут нічого працювати, але саме на ній зручно буде показати певні допрацювання при виділенні. Про що я хочу саме розказати. Дивіться. Те ж саме давайте зробимо. Я беру самий контрастний канал, він у нас теж синій. От, беру, роблю його копію, так, і на копії збільшую, щоб показати вам певні моменти. Я викликаю рівні, контрол L, і давайте уявимо, що я попрацював з рівнями. І буває така ситуація, коли у нас на чорному залишаються ось такі сірі зони, і вони на межі між чорним та білим. І якщо ми візьмемо пензлик, от, щоб допрацювати це виділення, так, бо ми пам'ятаємо, що для того, щоб усе виділилось, нам треба замалювати все чорним кольором, так, то Дуже довго доводиться пропрацьовувати моменти, от, щоб не вийти за, за межу чорного, так, щоб от звичайним пензликом, коли ми працюємо, то доводиться дуже-дуже довго клікати оце все, так, щоб акуратно-акуратно. Такі дії, вони уповільнюють роботу, тому щоб прискорити її, я вам покажу одну штуку. Дивіться, для того, щоб працювати на межі чорного та білого, ми можемо пензлик поставити в режим перекриття. Дивіться, я ставлю режим перекриття, чорний колір, і буду працювати по чорному кольору, збільшую збільшую розмір пензлика. І дивіться, тепер я просто беру і веду ось так на межі чорного та білого. І пензлик в режимі перекриття працює тільки чорним по чорному. Тобто в нас вибраний чорний колір, і він по ньому працює, не чіпляючи білий колір. Аналогічна ситуація, друзі, наприклад, якби у нас, зараз я зімітую теж ситуацію, коли буває так, що ви висвітлили фон, але він, він не повністю висвітлився. Буває таке, що на фоні або навкруги об'єкта залишаються якісь, зараз зімітуємо це все, ось такі сірі плямки, да? І їх те, теж треба прибрати. От вони можуть бути, їх може бути по, по всьому зображенню. Якщо ми будемо працювати пензликом у звичайному режимі, да, от білим кольором, збільшимо його, збільшимо жорсткість, і нам треба буде дуже-дуже акуратно це все проклікувати кругом. А щоб це швидко зробити, ми ставимо пензлик у перекриття, жорсткість на нуль, і працюємо по білому фону ось так, раз, і прибрали. І ви бачите, що я працюю, а воно не зачіпляє чорний, а пензлик на чорний заходить. Ось так ми беремо і швидко це все прибираємо. Аналогічна ситуація з чорним кольором, ще раз показую, чорний колір, і все взяли і крайки пропрацювали. Як приклад, ось, наприклад, така сіренька зона, ми хочемо її зробити темною і швидко попрацювати беремо і в режимі перекриття чорним кольором починаємо це все замальовувати. Отак. Але я бачу, що ось тут декілька пікселів, вони абсолютно білі, тому режим перекриття вже їх вважає за білими, а ми працюємо чорним. Тому ставимо пензлик в звичайний режим і просто проклікуємо його в звичайному режимі. Все. Отак швидко можна робити допрацювання виділення, так, щоб це було ну супер швидко, щоб ви раз і вже виділення готове. Далі алгоритм весь той же самий. Натискаю контрол, клікаю по копії шару, інвертую контрол-шифт інверт виділення. Переходжу на ар джі бі обов'язково, переходжу в шари, натискаю контрол джей. Все, виділення повністю готове, допрацьоване і якісне. Також буває ситуація, коли треба попрацювати з текстом. От, наприклад, на даному зображенні я хочу зробити його трішки насиченішим і змінити в ньому колір. Ну от ставлю собі таку задачу. І для того, щоб швид-, швиденько його виділити, я йду в канали, шукаю самий контрастний канал. Ну, тут по факту всі, всі канали будуть контрастні, да, бо у нас темний цей апарат і світлий текст. Тому, по суті, ну, давайте я червоний канал візьму, роблю його копію, перетягуючи на цю піктограмку. Беру рівні контрол L, тяну чорні в темноту, а світлі у світлоту. Тут я дивлюсь не на руку, а саме на текст, так, щоб він у нас був максимально контрастний відносно цього темного фону.
І висвітляю. Так, приблизно ось так. Натискаю ОК. Далі нам треба допрацювати виділення і забрати все зайве. Попередні наші виділення вони були чорні на білому, а зараз навпаки біле виділення на чорному фоні. Тому я беру пензлика, клавіша B, жорсткість сто відсотків, колір чорний, збільшу георозмір і починаю замазувати все зайве, те, що не, не стосується нашого тексту. Беру і проклікаю ось так швиденько великим розміром все-все зайве. Тут, де знаходиться рука, працюю трішечки акуратніше, так, щоб не затронути наш текст. Так, беру і проклікаю, особливо в цій зоні. Так, клік, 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 все, майже допрацював. Також дивлюся, щоб все це було максимально білим. І бачите, я збільшив, а тут є таке як зерно. І розумію, що біле ще можна трішки підсвітлити. Тому беру і ще раз натискаю контрол L, викликаю рівні, і білі ще вибілюю. Далі я натискаю контрол, клікаю і бачимо, що тут відразу виділилось біле, нічого інвертувати не треба. Обов'язково переходжу на ар джі бі, на шари, натискаю контрол J, клоную наш текст на новий шар, бачите, ось він отак виглядає. І тепер я можу змінити колір тексту. Наприклад, я додам новий шар, прив'яжу його до нашого тексту, візьму колір, нехай це буде ось такий колір, як колір свічення. Так, візьму звичайного пензлика, збільшу його розмір, жорсткість поставлю на нуль і, наприклад, от, ну, хочу я такого кольору додати. Я беру і просто починаю потихеньку по тексту працювати таким кольором. І отак от буквально в декілька кліків колір нашого тексту був ось такий, а став ось такий більш приємний і читабельний. Отака робота з шрифтами через канали теж дуже-дуже допомагає в ретуші. А далі, друзі, давайте перейдемо до наступного зображення. Ну і на фінал хочу вам розказати про комбіновані виділення. Це коли я комбіную виділення, наприклад, через канали та виділення через перо. Чому так відбувається? Тому що через канали зручно виділяти ось такі області, да, як у нас верхня частина пензлика, і через канали незручно виділяти ось такі блискучі області, тому що у нас края, з ними дуже-дуже важко працювати. Тобто нам скоріше і швидше це виділити буде пером. І, друзі, давайте покажу про комбіновані виділення. Спочатку я виділяю нижню частину, тобто ось оце все, я беру перо і починаю виділяти.
От, друзі, я зробив такий контур пером швиденько. Завантажую виділення, контрол J на новий шар. От у мене виділилась чи, сама ніжка цього пензлика. А тепер заходжу я у канали і вибираю самий контрастний канал, підбираю його ось для нашої верхньої частини. Дивлюся, що у нас саме контрастне, в цілому воно все одинакове. Давайте візьму зелений канал, беру, роблю його копію. Натискаю контрол L, щоб викликати рівні, і починаю затемнювати темні частини і висвітляти світлі. Так. Затемнюю, затемнюю, бачу, що оцього затемнення вже буде достатньо. Натискаю ОК. Давайте тепер розберемо, чому частина пером, частина через канали. Тому що, дивіться, от зараз, щоб допрацьовувати отаке виділення пензликом, якщо я візьму пензлик і візьму жорст, жорсткий пензлик, так, то мені треба буде це проклікувати повністю оці всі краї. Ну, реально швидше це просто виділити пером і, і все. І в такому випадку, де чіткий контур, пером навіть буде якісніше виділення, якісніше і швидше. А оцю частину вже краще виділити через канали. І так, допрацьовую виділення, да, беру, іду по цим металевим штучкам акуратно і по краям, так, щоб вони попадали у наше майбутнє виділення. Так, беремо і швиденько таке все це проклікую. Так. Все проклікав. І е, тепер хочу прибрати все зайве. Беру пензлика білого кольору, жорсткого, збільшую розмір. Я тут, бачите, дуже багато пилинок всяких було на склі, там, де фотографувався цей пензлик, тому я і їх отак прибираю, щоб вони не потрапляли до нашого майбутнього виділення. Просто беру і це все проклікаю, проклікую жорстким білим пензликом. Як ви пам'ятаєте, у нас нижня частина уже виділена пером, тобто ми в цілому можемо отак взяти і навіть отак обрізати. Обрізати, щоб вона не потрапляла у майбутнє виділення. Ну, приблизно зробити ось так. Збільшую, ще раз перевіряю, все нібито окей. Натискаю контрол, виділяється білий колір, контрол-Shift-Invert, інвертую виділення на чорний, тобто на наш об'єкт. Переходжу в R G B обов'язково, переходжу в шари і з шару фон натискаю контрол-J, роблю виділення нашої, нашої верхньої частини пензлика. І переміщаю її наверх, тому що частина нижня вона знизу, верхня зверху. Виключаю, ось таке виділення у нас вийшло. Тепер можна це все об'єднати, контрол-E, контрол-Т вирівняти. Так. І залити якимсь фоном. Наприклад, ось так. Давайте подивимося. Ось так вийшло наше виділення. Ну, доволі таки непогано.
Тут залишиться допрацювати, прибрати ці відбитки пальців, трішки попрацювати з бліками, і зображення буде повністю готове. На цьому, друзі, в мене все. Я сподіваюся, що інформація буде вам корисна та доступна. Я постарався розказати так, щоб вам було зрозуміло і щоб ви змогли пришвидшити свою ретуш. Якщо у вас залишаються запитання, пишіть в коментарі або пишіть в чаті Retouch точка ua, посилання залишаю в описі. Ну і в цілому будемо на зв'язочку. Я бажаю вам гарної і продуктивної ретуші. Пока-пока.